Доброго дня, шановні друзі! Це Віталій Барвіненко і наш YouTube канал. Обговорюємо ті події, які відбулися навкруги нас, в нашому регіоні, в нашому місті і взагалі в світі, і які, на яких є моя точка зору.
У новому випуску нашого абсурдометра. Переговорні амбіції України, економіка Каліфорнії та не менш потужна економіка Одещини. Адже тільки Одещина може дозволити собі таких велетенських олігархів. Чергові дива Укрпошти та чому Стефанчук не розуміє ролі парламенту. І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Продовжуються цікаві історії навколо Одеської обласної ради. На цьому тижні один з дуже поважних людей в нашому місті, теж благодаря в кавичкам Григорію Віталійовичу Діденко, побував на допиті в НАБУ. І, як я колись і прогнозував, це далеко не перша дуже поважна людина, про яку багато потякав в своїх розмовах Григорій Віталійович. І там декілька цікавих моментів, цікавих епізодів. Ну, зрозуміло, що все йде до вручення підозр ряду фігурантів, з того, що я розумію. Але думаю, що е, один відомий політик, дуже відомий політик в нашій області, е, господар області, князь Хачатрян, е, дійсно дуже розумна людина, мудра людина, мені здавалося. Але в нього є одна проблема. Він не дуже ретельно вибирав бізнес-партнерів і друзів. І я думаю, що це, на жаль, принесе йому дуже багато проблем, тому що по тим записам, по тим матеріалам, які якось просочуються в публічний простір, Григорій Віталійович Діденко в свойственній йому манері фігурує фаміліями, фігурує прізвищами, якимись там іменами, там, а давай ми там князю скажемо, а сейчас князь отрегулирует, а сейчас князь решит. І думаю, що ще, так як я прогнозував, багатьом-багатьом фігурантам восьмимісячних записів потрібно готуватися, тому що іноді пословиця, про яку ми раніше чули, що слова серебро, молчание золото. Тут молчание было бы не то, что золото, платина была бы. Я думаю, что многие дали бы очень много, чтобы повернуть время вспять и не разговаривать с Григорием Витальевичем о разных делах, которые оказались бы сначала безобидными, а потом вылились в то, что вылились. И э, второй аспект, который тоже очень интересный, Я раніше думав, що у керівників облради, ну, є якийсь хитрий план чи якийсь там досвід. А оказалася елементарна глупость. Подивилися всі декларацію пані Томашевської. Пані Томашевська – це права рука Григорія Віталійовича, голови облради, фактично довгі роки де-факто керувала, може зараз керує обласною радою. Свого часу, в дві тисячі восьмому році, до речі, десь ще збереглося те депутатське звернення. Я маю дуже довгу історію, тому що в тому числі за моїми депутатськими зверненнями пані Томашевська освободила місце, яке вона займала, начальника КРУ Одеської області, тому що вже тоді було видно, що ну, з адекватністю там не дружать і це опасне діло. Григорій Віталійович через п'ятнадцять чи там сімнадцять років підібрав їх в свою команду, то його діла. Але ця поважна людина, поважна в лапках, пані Томашевська, одновременно в декларацію вказала, що вона працює в трьох, підкреслюю, в трьох комунальних підприємствах Одеської обласної ради. А саме, вона підпрацьовує главним бухгалтером в комунальній установі «Обласна служба адмінбудівель» і рядовим бухгалтером ще в двох установах – в ка пе «Чорномор'я», издательство «Чорномор'я», і в службі експлуатації будинку. Причому працює вона во всіх трьох структурах, які знаходяться в різних кінцях города, працює на повну ставку. Тобто вона фізично повинна знаходитися одночасно в трьох місцях. Я читав колись про телепортації, про різні там теорії, коли одна людина може роздвоюватися, розстроюватися. Ну, коли роздвоюється, це називається шизофренія. Там цей аспект теж, я думаю, що присутній. Але щоб розстроїлась людина, працювала бухгалтером одночасно, стаціонарно в трьох комунальних підприємствах однієї тієї ж Одеської обласної ради, отримала в трьох комунальних підприємствах зарплату, причому сиділа на проспекті Шевченко чотири, напроти кабінету голови облради, всі, хто там заходять, всі, мовить, це прекрасно бачать, ну це треба умудритися. Мало їм одної, так сказати, проблеми з незаконним збагаченням, ці наші керівникам облради, ну зараз ще одна проблема прилетить. Знаєте, іноді очень важно, очень важно нічого не робити, чим питатися суетитися. Вот я думаю, що якщо б вони, і Діденко, і Томашевська, і князь Хачатрян, нічого не робили, а просто вот оставили як є, было бы меньше проблем. А так любая суета порождает новые проблемы. А наших крупних бізнесменів, дуже крупних бізнесменів з Одеської області можу привітати з початком тяжкого шляху спілкування з НАБУ. Один з крупних, я підкреслюю, дуже авторитетних людей нашого міста цьому, на цьому тижні вже був.
всій шановній організації після Марата Корольова. І я думаю, що це великий шлях. Я його сам пройшов, але так трошки ділився більш-менш нормальними результатами. Я думаю, що це дуже великий, тяжкий шлях у всіх тих бізнесменів, які свої мільярдні статки здобували на базі бюджету Одеської області, фактично грабували бюджет Одеської області і вибрали неудачних партнерів. Очень неудачних партнерів, які доведуть їх, ну, якщо не до Цугундера, то до проблем точно. Коли я почав аналізувати, я офіційно, в мене дуже багато є днів відпустки, тому що я не вибирав відпустку, я собі беру час від часу відпустку офіційно на роботі і займаюся для душі розслідуванням діяльності, економічної діяльності в нашій області, їжджу по громадам, не як посадова особа, а просто як людина, яка в відпустці. Аналізую цифри, документи. Взагалі, в мене є час і натхнення вивчати, що натворили за останні роки е, ті люди, які стали олігархами завдяки Одеській області і завдяки бюджету Одеської області. Дійсно, видатне підприємство «Березівка Агрошляхбуд». Це монстр, хто не знав, всі знаєте, що які там заводи, який там Одеський порт, там, це все такі мелочі, там, автодори всі ті. Це все підприємства якісь там на уровні э, частных предпринимателей по э, сравнению з видатною структурою, э, серйозною бізнес-структурою «Березівка Агрошляхбуд». Е, Декілька тендерів двадцять четвертого року, значить, там просто, значить, ну от, наприклад, нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території школи в Подільську, Подільського району, це взагалі інший край області, п'ятдесят шість мільйонів гривень. Експлуатація, експлуатаційне утримання автомобільних доріг Березівського району, чотирнадцять мільйонів гривень. Так це область дає на непонятних условиях, ну, непонятних офіційно, а неофіційно всі ж розуміють. Подольськ, ще одне бомбосховище, теж там щось п'ятдесят мільйонів. Надання транспортних послуг, комунальне некомерційне підприємство Березівська центральна міська лікарня, шістдесят одна тисяча гривень. Тобто ми бачимо е, розбіг від мільярда гривень за електроенергію бюджету по, без конкурсу до шістдесяти одної тисячі гривень з нещасної районної Біляївської больниці. Тобто, я розумію, що, значить, копейка, копейка, як раніше говорили, рубль бережет, но вже так все грабить. То есть, ну, э, не оставляя никакого лага ни для кого, це надо уметь. Вернее, не грабить, а зарабатывать. Я чуть некорректно виразився, тому що поки що це не доказуємо, що це кримінал. Хоча по всьому з цих двадцяти чотирьох останніх закупівель Відповідно, ми аналізуємо, вивчаємо я своєю командою. І я думаю, що тут буде цікаво, тому що є такі взагалі цифри, що, ну, наприклад, послуги з поточного ремонту, з нанесення дорожньої розмітки пішохідний перехід по вулиці Чорновола напроти школи номер один Березівка. чотири тисячі гривень. І то е, цей олігарх, ну той, мабуть, олігарх наш обласний, і видатний політик, публічний політик, і йому навіть і чотири тисячі гривень хай будуть в хазяйстві, пригодяться. Е, бідний цей голова громади з Березовки, Григораш, я багато років знаю. Я не знаю, що там з ним там роблять, але ми зараз, у нас на виході вже велике розслідування по тим кар'єрам, які там вони підписували. А вони ж підписують офіційні документи, ці місні чиновники. Їм відповідати. Бізнесмен що? Він собі, так сказати, організував бізнес, дав їх там на місці. І збрався в облраду, взяв партнера Діденка і е, всю публіку заганяє під себе. А вони як будуть відповідати? Як от Валерій Валерійович буде відповідати за ті всі е, рішення сесії, за ті всі документи, які там протягом багатьох років ми зараз аналізуємо, поприписували, в тому числі по громадам, по кар'єрам, по всьому іншому, по закупівлям. Ну, я, напевно, думаю, що якось у нього є план. Хоча, як показала практика, всі ці плани не працюють, коли до тебе приходять люди з організації з чотирьох букв. Такі от у нас приїжджають назначенці в Одеську область, призначаються заступниками губернаторів, різні люди з там, Західної України, з інших, других регіонів. І я от, ну, наблюдаю, смотрю, знаю ж інформацію, різна інформація ходить. Наскільки вони не розуміють, не дуже розуміють, в який регіон вони приїхали. Є собі заступник губернатора, не буду поки називати прізвище. Приїхав, порядна начебто людина, курірує там строїтельство, різні об'єкти. Є бізнесмен, політик, публічний політик, олігарх номер один, який має десь там в себе на території своєї вотчини таку солідну велику базу відпочинку, курортний комплекс. І їде туди цей замгубернатора там, на двоє суток, вечеряють, снідають. Пів області вже знає, що, по суті, незалежно від тих прізвищ, міняються ці зами губернаторів, а до цього олігарха як їздили, так і їздять. Це не проблема тої людини, до якої вони приїхали. Він молодець, що зумів їх всіх як-то так дуже швидко пригребти до рук. Це проблема тих, кого попризначали. Ну, хлопці, якщо хочете десь повечеряти чи пообідати, ну зачем їздить е, непонятно куди за сто кілометрів на цю базу відпочинку? Ну всі все знають, бачать, е, обшукається вся область. Та сядьте в Одесі, поговоріть. Ну і так всі знають, що у вас нормальні, е, хороші, тісні отношения е, з е, господином князем Хачатряном. Ну а зачем куда-то ездить, так сказать, порождать лишні, лишні слухи, що й там сутками зависать?
Поэтому моя рекомендація, як собирались раніше в Одесі в ресторанах, хлопці, так і собирайтеся. Тут хоч все на виду і е, більш цивільно виглядить. А якщо говорити серйозно, то дуже погано, що деякі... Я причому впевнений, що Олег Олександрович, голова обласної адміністрації, навіть це не знає, тому що це я впевнений, що не знає, що він людина, яка пройшла люстрацію і все інше, досить обережна. І в чому, в чому, а ці моменти він дуже добре фіксує. А те, що заступники собі таке дозволяють, такі неформальні контакти. В цьому нічого протизаконного немає, поки що. Але навіває на певні думки. Тому така рекомендація. Якщо вже хочете десь посидіти, віддихнути, там, то лучше сделать это в Одессе, чем где-то в Березовском районе, на берегу лимана. На цьому тижні також відбувалися цікаві події в місті Одесі. Я їх не буду коментувати, про них дуже багато говорили. Я вчора подивився ролик одного бізнесмена, який збирається йти в політику. І він там істерить, материться, що то, значить, там, ну, якісь там устроїв воплі, що там його обідали, він, там, ви там сволочі, я вас всіх там порешу. Ну, по-перше, хто хоче щось зробити, то робить це молча. А якщо людина вже істерить на публіку, то понятно, що, так сказати, нічого вона робити не буде, тому що вона не способна на що робити. А по-друге, я хочу сказати цій людині і всім іншим, слухайте, с такой слабой нервной системой в политике одесской делать нечего. Лишь лечите нервную систему, если хотите заниматься всерьез в Одессе политикой. Потому что все эти истерики, все эти крики, ну, это только показывает то, что вы достаточно слабы, чтобы піти бодатися в жорстокою, підступну одеську політику. Я би сказав, що це подія для країни. Тому що ми взнали всі, що завдяки роботі парламенту нам вдалося втримати фінансову та економічну стабільність в країні. Про це заявив ніхто інший, як голова Верховної Ради товариш Стефанчук, бивший учасник какого-то там камеді клуба з Хмельниччини. В принципі, так сказати, він там собі навішав багато регалій, там якісь професори, там, ну, що завгодно, намагався стати членкором Академії наук. Понятно, нормальні академіки прокатили е, цього персонажа. Але він заявив.
Я не знаю таких країн, в яких, скажімо так, на четвертому році війни, зайшовши в будь-який супермаркет, ми могли б побачити таку кількість пропозицій, які сьогодні є в Україні.
Так що, шановні громадяни, запомніть, пожалуйста, то, що є все в супермаркетах, це Стефанчук бігає зі своїм этим кодлом з Верховної Ради і заботиться, що все було в супермаркетах на четвертому році війни, максимальна кількість продуктів, товарів. То, що вони подорожали в п'ять разів за період правління цієї кліки, ну це вже таке, це Стефанчук не уточняє. Вони ж гроші не вважають, у нього все нормально, з дотаціями, з компенсаціями, з усім.
Понимаєте, до якого вже бреда дожилися ці люди в Верховній Раді? Вони абсолютно не чувствують реалії. Він на повній серйозі, на повному серйозі, з такою протокольною пачкою виходить на ефір і говорить, що то, що все є в супермаркетах, то мені благодаря є. От ми на четвертому році війни зуміли забезпечити. Про те, що в яких умовах працює цей бізнес нещасний, який вони щемлять, граблять, як тільки можуть, через манців з налогів, він не уточнює. Про те, що це через немогу забезпечують наші виробники, щоб у нас хоч щось було, він не уточнює. Про те, що це все подорожало в сто раз, Стефанчуку діла немає. Він говорить, що роль парламента в тому, щоб на четвертому році війни в супермаркетах була велика кількість товарів і продукції. Стефанчук, роль парламента – приймати закони, формувати законодавчу базу України відповідно до міняючихся условій існування в світі. Це головна роль парламенту, а не контроль за те, щоб в супермаркеті була велика кількість продуктів і не забезпечення продуктами. Тому так і закон у нас виходить останні роки, що у нас голова Верховної Ради взагалі не розуміє роль парламенту. Один був там в Росії, коли сказав, що парламент не місце для дискусії. А цей вирішив, що парламент – це місце контрольора в супермаркетах. Голова парламенту здійснює функції контрольора в супермаркетах, які там є продукти. Це, знаєте, показує те, що абсолютно відірваність від реалій, абсолютно неадекватність і нерозуміння, в якій країні вони живуть. Це дуже печально, тому що якщо вони були просто якимись клоунами з вулиці, це одне. А це люди, які приймають закони, ну, принаймні намагаються приймати закони, і люди, які повинні забезпечувати законодавче поле для нас з вами, тим більше в умовах російської агресії. Е, тому бачили, що вибирали шість років назад, люди добрі. Ну тепер дивіться в супермаркети на ціни і благодаріть Стефанчука, що хоч якісь продукти є. Продовжує дивувати в країні, в якому вже нічого не дивуєшся, керівник «Укрпошта». Це державне підприємство, велике підприємство державне, значить, керівник «Укрпошти». Він зробив декілька заяв, причому так, судя по картинці, дивився, він був абсолютно трезвий, але тим не менше, це, це ще хуже, що він цю всю ахінею і ці всі дії робить, будучи трезвим. Понимаєте? Це, це, ладно, можна списати там на якісь алкогольні пари. Тобто ця людина абсолютно серйозно говорить про те, що, значить, він е- закупав, Укрпошта, точніше, по його команді, закупала е- дословно, значить, курині ноги, які служили за, которые служили защитой почтальонов от собак. Работник, это цитата, работник доставал этот продукт и бросал собаке, чтобы та отвлекалась.
Е, Укрпошта закупляла а, куріні ноги.
Що це значить?
Куріні ноги, вони це заходи безпеки. Коли листоноша йде, на ній біжить собака, вона має достати курину ногу і кинути, а, щоб собака відволіклась. А, і все. Я коли виступав перед менеджером Макдональдса, питав, говорю, дивіться, ви бургери робите куріні? Да? Говорю, а ноги де? Все, ноги в нас. А, тому а, <laughs> це реально, да.
Реально. Ви офі...
Так, окей.
Це він офіційно сказав в інтерв'ю, відео на Т С Н. Тобто він говорить про те, що ми закупали на Укрпошті куриные ноги, куриные бедра, раздавали их почтальонам. И почтальоны, когда ходили по селам, кидали собакам, чтобы собаки не нападали не на почтальонов, а на эти куриные самые ноги. Все ті, що в людини в голові. Після того він заявив наступне, що а зараз у всіх поштових відділеннях він запускає торгівлю ковбасою. Тому що основна проблема, цитата, пенсіонери мруть, клієнтура в Укрпошті зменшується, тому він буде в всіх відділеннях відкривати торгівлю ковбасою. Ну і там ті, що по селам що осталися, і в кого ще є зуби цю ковбасу їсти, і гроші, саме головне, цю ковбасу купити, будуть приходити до нього, до Смілянського об'єкту Укрпошту, для того, щоб, так сказати, купляти цю ковбасу. Рівень менеджерів ми понабирали, він там в Америці, він з Одеської області, до речі, родом, там, з дитинства жив і вчився в Америці, знайшли якогось очередного фріка, привезли сюди, призначили керівником державного підприємства. І там на третьому році керування, четвертому році керування цим підприємством він розоткровенчився о методах роботи. Тобто супертехнологія. Купляєш курину лапу, даєш почтальйону, почтальйон кидає собаці і все окей. Всі довольні, Укрпошті бюджет. Этим, хто цих курей производить, теж розуміє, який то профіт, тому що ну, це ж бред, це ж треба закупати всіх курей. І абсолютно ноль реакції уряду, ноль реакції керівництва держави про те, що клоун до сих пор керує Укрпоштою. Люди добрі, я думаю, що треба якусь робити петицію, тому що з такими методами він не то, що всіх куріні ноги в країні ізведе, він далі почне там заставляти почтальйоном на шпагах битися і ще що-то. Тому що людина з неуравновешеною психікою не може керувати величезним державним підприємством і бідкатися, що головна проблема – це що пенсіонери вимирають і на почтальйонів собаки нападають.
Ми генеруємо нові ідеї, знаходимо нові формати, впроваджуємо нові технології.
Надзвичайно важливі події відбуваються навкруги, навколо перемовин, навколо намагання все-таки вийти на якусь мирну формулу. І я всі програми коментував так чи інакше ці події. Сьогодні хочу сказати одне, що зараз знаходиться, знаходиться той період, той етап, коли найголовніше – це режим мовчання. Коли ніхто не має права, крім вищих керівників нашої держави, крім тих, кому це положено за законом, коментувати якимось чином публічно позицію Трампа, там, позицію Макрона, ще комусь. Це лідери, міжнародні лідери держав. Держав, які нам допомагають, які нам дуже допомагають під час війни. І коли я бачу, що кидаються там дерьмом сухим того ж Трампа, там, Макрона, Керівництво Німеччини, люди, які повинні їм дякувати за те, що вони дали, вони не зобов'язані були давати нічого нам. Вони нам дали, тому що вони, по-перше, співчували, по-друге, відчували угрозу для себе. Тому я все-таки закликаю тих політиків, які сьогодні щось там коментують з приводу перемовин і дозволяють собі якісь образливі слова в адресу інших лідерів, інших країн. Просто подумайте, що буде з вами і з нашою країною. Якщо і Трамп, і всі інші дійсно вийдуть з переговорів. Де ви всі будете? Ну, ті, хто, понятно, запасного аеродрома немає. Ті, хто має запасний аеродром, то, понятно, дриснуть в першу чергу. Де ви всі будете, якщо Трамп реально, Рубіо і вся ця западна компанія реально остановлять поміч Україні, реально остановлять обмін розвідданими даними і просто оставлять нас один на один з Росією. Тому я думаю, що зараз треба поменше коментарів нашим видатним політикам, а працювати кулуарно і, і піти на ті моменти, щоб сьогодні жодна західна країна не вийшла з перемовин. І що стосується економіки, теж я читаю там про Сполучені Штати. Цікава офіційна цифра. двадцять четвертий рік, результати двадцять четвертого року. Штат Каліфорнія, всього-навсього один із п'ятдесяти штатів Каліфорнія, став четвертою найбільшою економікою світу. світу. І вперше в двадцять четвертому році, це дані ем ве еф і Бюро економічного аналізу міжнародне. Тобто це офіційні міжнародні цифри. Так от, штат Каліфорнія вперше за рівнем номінального ве ве пе перевершив Японію. Всю Японію як держава. В штаті Каліфорнія загальне номінальне ве ве пе чотири і одна трильйона доларів, в Японії чотири цілих нуль два. І поступився цей штат всього-навсього Сполученим Штатам як державі, Китаю і Німеччині. Тобто сьогодні один штат Каліфорнія – це четверта економіка світу. І це не сіюминутна ситуація, тому що зростання економіки протягом останніх іде п'яти років в середньому сім цілих п'ять десятих відсотка на рік. Всього-навсього один штат. Тому, коли нам там пишуть, от Америка загнеться, там вот тарифна війна, там ще щось, люди добрі, дивіться цифри, читайте цифри і аналізуйте фактаж. А не слухайте всяких этих блогерів і крикуш, які розказують, що от-от там Трамп Америку заведе не туди. Підкреслюю, єдиний штат, четверта економіка в світі. Більше того, економіка Каліфорнії зростає зараз, тенденція, швидше, ніж три найбільші економіки світу разом взяті. А це ка ен ер, Німеччина і США. Е, і це довгострокове зростання. Тому та корекція, яку робить президент Трамп сьогодні з цими тарифними війнами, з всіма, це про Америку, це про їх зростання, про їх велич. І наша задача, найголовніше, знайти своє місце тут і просити їх, щоб вони ні в якому разі не вийшли з цієї переговорної площадки і просто не кинули нас як е, якийсь непотріб, тому що ми по сравненню з ними, з їхньою економікою, ну взагалі це якась капля в морі. Коли ми там орем, кричимо за ці ресурси, що от угоду хочуть забрати копалини, все, ну ви просто не розумієте масштаби і порівняння. Економіка деяких штатів країни Сполучених Штатів Америки і якісь копалини, якісь економіка України. Це незрівнянні речі, і я дуже надіюся, що ті, хто приймають рішення в Україні, це прекрасно розуміють, без пафоса, без емоцій, без е, какого-то фейсбучного там е, обсуждення, фейсбучного треша, це прекрасно розуміють і можуть зробити адекватні е, висновки. Тому спокойствие і найголовніше, щоб наші партнери дійсно не реалізували свої погрози і не вийшли з перемовин. Тому що тоді нам всім гаплик, ну, крім тих, хто встигне втікти. Це був Віталій Барвиненко, мій YouTube канал. Дивіться, підписуйте, аналізуйте, коментуйте і всячески обсуждайте, тому що крім мене ніхто вам правду більше не скаже. Тож, читайте, коментуйте.